Всім привіт! Сьогодні в випуску: Крапивцов вибув через травму до кінця року. Шацьких залишив посаду тренера через півроку. Брентфорд у 23-му році повністю викупив у Дніпра-1 контракт Ярмолюка. Розкрита справжню причину появи Усика в Поліссі. Прес-служба каталонського клубу повідомила, що Владислав Крапивцов отримав розтягнення лівого гомілкостопного суглоба під час виступів за молодіжну збірну України. Згідно з офіційною інформацією, українському воротарю знадобиться приблизно від 4 до 6 тижнів на повне відновлення. Це означає, що існує висока ймовірність того, що він не зможе повернутися на поле до завершення календарного року. Нагадуємо, Крапивцов перейшов до Жирони у січні 25-го року, а в сезоні 25-26 він встиг провести 3 поєдинки за каталонців у всіх змаганнях. Легендарний футболіст київського «Динамо» та найрезультативніший гравець в історії чемпіонату України Максим Шацьких припинив роботу на посаді головного тренера узбекського клубу «Андіжан». Про це офіційно повідомила прес-служба команди. У заяві клубу зазначається, що Максим Шацьких, який був призначений головним тренером 13 травня цього року, мав контракт, що діяв до 31 грудня, однак за спільною згодою сторін угоду було достроково припинено. У клубі подякували Шацьких за роботу, яку він виконував протягом 6 місяців, наголосивши, що він робив усе можливе для розвитку Андіжана та повністю віддавався своїй тренерській діяльності. Тимчасово обов'язки головного тренера виконуватиме Акмал Шорахамедов. У клубі побажали Максиму Олександровичу успіху у подальшій кар'єрі та подякували за внесок у команду. За час роботи Шацьких Андіжан провів 24 поєдинки у різних турнірах, здобувши 5 перемог, 9 разів зігравши в нічию та зазнавши 10 поразок. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Стали відомі нові деталі щодо фінансової складової переходу півзахисника Єгора Ярмолюка з Дніпра-1 до Брентфорда, який відбувся у 2022 році. У коментарі колишнього журналіста Ігоря Бурбаса прозвучало питання про те, що сталося з 25% прав на футболіста, які залишилися у Дніпра-1 після його продажу. Він зазначив, що трансфер Ярмолюка до англійського клубу відбувся всередині літа 2022 року, і дніпровський клуб отримав за перехід 1,6 мільйона євро, зберігши при цьому відсоток від можливого перепродажу гравця.
За словами Бурбаса, приблизно через рік Брентфорд знову звернувся до Дніпра-1 і викупив решту прав на хавбека. Сума додаткового платежу була майже такою самою, як і попередня, яку англійський клуб сплатив під час першого етапу трансферу. Історія навколо можливого виходу на поле легендарного боксера Олександра Усика у складі Житомирського Полісся отримала новий несподіваний розвиток. Після того, як клуб офіційно заявив, що чемпіон світу зможе дебютувати у футболці команди лише після завершення своєї професійної боксерської кар'єри, ситуацію прокоментував представник найближчого оточення спортсмена, його промоутер Олександр Красюк. Відповідаючи на запитання про те, коли саме вболівальники можуть очікувати появу Усика в матчі української прем'єр-ліги, Красюк відповів доволі ухильно. Він відразу наголосив, що не береться робити жодних прогнозів, адже не є спеціалістом у футболі та не володіє повною інформацією щодо намірів Усика у цьому виді спорту. Попри уникання конкретики стосовно футбольних перспектив, промоутер акцентував увагу на іншому важливому моменті. Єдине, у чому він висловив абсолютну впевненість, це надзвичайно високий маркетинговий та медійний потенціал Олександра Усика. Саме цей аспект, на думку багатьох, і є ключовим на даному етапі, адже присутність боксера в структурі клубу має перш за все іміджевий та комерційний характер. Поки тривають дискусії щодо можливого дебюту Усика, Житомирське Полісся продовжує демонструвати впевнену гру. І без участі свого зіркового новачка після 12 зіграних поєдинків команда Руслана Ротаня йде на третьому місці в таблиці, маючи в своєму активі 23 очки. В українському футболі назріває черговий скандал через перерозподіл влади в УАФ. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, президент УАФ Андрій Шевченко фактично відійшов від операційного управління, передавши вплив львівському клану. Головними фігурами стали Олександр Шевченко та Ігор Дедишин, близькі до власника клубу «Рух» Григорія Козловського, який розставив своїх людей на ключові посади. Старі кадри відсуваються, а лояльним пропонують високі зарплати за підписання будь-яких документів. Яскравим прикладом є комітет арбітрів, де неофіційним куратором став Андрій Шандор, чий син працює арбітром УПЛ, створюючи конфлікт інтересів. Фактично він ухвалює рішення, тоді як офіційна очільниця комітету лише формально відповідає. Експерти вбачають в цих діях довгострокову стратегію. Контроль над фінансами та процесами може призвести до відставки Шевченка і приходу свого кандидата. Особливе занепокоєння викликає Ігор Дедишин, пов'язаний з договірним матчем, політичним минулим і жорстким ставленням до футболістів. Також спливли дані про те, що Андрій Шевченко під час роботи тренером збірної з 16 по 21 роки інвестував зарплатню у бізнес із російським олігархом Абрамовичем, що може мати репутаційні та юридичні наслідки. Усе це свідчить про глибоку кризу в управлінні українським футболом.
Університатя Крайова в поточному розіграші Ліги конференцій після трьох матчів групового етапу має в своєму активі одну перемогу, один нічийний результат та одну поразку. Павло Ісенко виходив у стартовому складі в кожному з цих трьох поєдинків. На його рахунку один матч без пропущених голів. Як повідомляє прес-служба Ліги конференцій, український воротар здійснив 13 сейвів. І за цим показником він входить до першої п'ятірки найкращих голкіперів турніру. Нагадуємо, що влітку 25-го року Ісенко перейшов до університаті з полтавської Ворскли. В складі румунського клубу українець уже встиг провести 20 матчів у різних турнірах, у п'яти з яких йому вдалося залишити ворота недоторканними. Головний тренер Жирони Мічел з теплом згадує про Артема Довбика, форварда, який у сезоні 23-24 став найкращим бомбардиром іспанської Ла Ліги та залишив яскравий слід в історії клубу. Я пам'ятаю Довбика, чудового гравця, який завжди здавався таким спокійним і мав це відчуття завдяки своєму футболу. Він був щасливий в тому середовищі зі своїми товаришами по команді, і це позитивно впливало на його гру. Я хочу досягти цього з Унаї Лемаром Ванатом, які щойно приєдналися до команди. Наводить слова Мічела Ле Спорт де Каталонія. Саме з Довбиком у складі Жирона провела свій найуспішніший сезон, фінішувавши на третьому місці в прем'єрі, вперше здобувши право зіграти в Лізі чемпіонів. Нинішня ситуація кардинально інша. Команда опинилася на 18-й позиції та веде складну боротьбу за виживання в елітному дивізіоні. Літній новачок Владислав Ванат поки що не зміг замінити Довбика за результативністю. У його активі лише 3 забиті м'ячі в 10 поєдинках. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.